14 серпня Верховна Рада в першому читанні підтримала люстраційний законопроект за номером 4359А. За документ проголосували 252 народні депутати. Саме ухвалення законопроекту про люстрацію вимагали учасники акції протесту, що проходила біля стін парламенту 14 серпня. Очищення влади передбачає перевірку державних службовців та прирівняних до них осіб, посадових осіб органів місцевого самоврядування з метою відновлення довіри до влади та створення умов для побудови нової системи органів влади у відповідності до європейських стандартів. 12 серпня Верховна Рада України прийняла в першому читанні законопроект про міжнародні санкції за підтримку та фінансування тероризму на території України, який передбачає, зокрема, застосування певних заходів щодо фізичних і юридичних осіб з Росії. Законопроект передбачає можливість введення проти Росії 29 видів санкцій. Законом також передбачається внести до чорного списку 172 фізичних особи та 65 юридичних осіб з Росії та інших країн. 14 серпня парламентарі законопроектом за номером 4453А затвердили перелік можливих видів санкцій. Зокрема, парламент встановив, що з метою захисту національних інтересів, безпеки, суверенітету, територіальної цілісності і економічної самостійності України можуть застосовуватися спеціальні економічні і інші обмежувальні міри санкції. Вони можуть застосовуватися Україною стосовно іноземної держави, юридичної чи фізичної особи нерезидента, а також до юридичних і фізичних осіб, які перебувають під їх контролем. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк заявив, санкції стосуються тільки держави-агресора, тільки іноземних суб'єктів підприємницької діяльності, тільки іноземних компаній, іноземних агентур і всякої іншої гидоти, що не дає можливості Україні жити. У переліку санкцій заборона на в'їзд і переміщення, заморожування активів, заборона діяльності суб'єктів підприємництва на території України, заборона користування радіочастотним ресурсом, інтернетом і іншими видами зв'язку, заборона участі в приватизації, користування ліцензіями, введення повної або часткової заборони на транзит всіх видів ресурсів. Парламентарі підтримали у першому читанні президентський законопроект про звільнення від оподаткування благодійної допомоги учасникам АТО. За документ проголосували 281 народний депутат з 356 зареєстрованих у залі засідань. Законопроект пропонує звільнити від оподаткування благодійну допомогу учасникам антитерористичної операції, яка надається в період проведення АТО і після її завершення до 31 грудня року, наступного за роком, в якому буде завершена антитерористична операція.
14 серпня Верховна Рада дозволила передачу в оренду системи магістральних газопроводів і підземних сховищ газу без права їх відчуження. За прийняття запропонованого урядом законопроекту за номером 4116А в другому читанні в цілому проголосували 228 депутатів при мінімально необхідних 226. Відповідно до прийнятого законопроекту, передача газотранспортної системи України в оренду може здійснюватися виключно з урахуванням принципів дотримання економічної безпеки держави. При цьому остаточне рішення про участь компанії нерезидента в статутному капіталі підприємства, на який покладені функції оператора ГТС, приймається Верховною Радою. Засновником і власником підприємства, створюваного для виконання функцій оператора підземного сховища газу, може бути тільки самостійна держава або держава, володіння не менш 51% корпоративних прав, і юридична особа, які належать і контролюються резидентами держав-членів ЄС, США або енергетичного співтовариства. Остаточне рішення про участь компанії нерезидента в статутному капіталі підприємства, на який покладені функції оператора підземних сховищ газу, також повинне прийматися Верховною Радою. Верховна Рада України гармонізувала вітчизняне законодавство у сфері ідентифікації та реєстрації тварин із законодавством ЄС, забезпечивши доступ української м'ясомолочної продукції до ринків країн ЄС. Відповідний закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо ідентифікації та реєстрації тварин 14 серпня підтримали 239 народних депутатів. Прийнятий документ створює необхідні умови для забезпечення населення країни безпечними для здоров'я харчовими продуктами тваринного походження та забезпечення доступу української м'ясомолочної продукції до європейського ринку та ринків інших розвинених країн. Закон, зокрема, запроваджує централізований облік, реєстрацію переміщень та забоїв сільськогосподарських тварин. Народні депутати підтримали в другому читанні та в цілому законопроект за номером 4032А про податковий і митний контроль у вільній економічній зоні Криму та особливості здійснення економічної діяльності на тимчасово окупованій території України. За відповідне рішення 14 серпня проголосували 238 парламентарів на засіданні Верховної Ради. Головними цілями закону є надання стимулів для зростання інвестиційної активності, розвитку туристичної інфраструктури і збільшення трудової зайнятості жителів Криму, а також підняття ролі територіальних громад півострова під час вирішення повсякденних питань їхнього життя.
Нагадаємо, 18 березня представники самопроголошеної влади півострова підписали договір про входження Криму до складу Росії. Україна та світові країни не визнають анексію АРК, продовжуючи вважати півострів територією України. 28 травня влада Росії оголосила про створення в анексованому Криму вільної економічної зони, яка буде діяти до 2064 року.